Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» допомагає людям повернути не лише зовнішність, але й віру у себе.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 5 по 11 травня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon у BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Лінія дронів. Близько 3 місяців тому Міноборони України анонсувало новий масштабний проект для ЗСУ «Лінія дронів», який наразі активно реалізують. За цей час склалось розуміння, для чого він, як має функціонувати та які має давати результати. Лінія дронів – це фактично продовження цифровізації протистояння нового покоління, коли на полі бою перемагає не кількість, а точність, технології та мотивація. Все почалось з системи ситуаційної обізнаності «Дельта», яка дозволяє в режимі реального часу відстежувати бойову ситуацію. На її базі запустили «Армія Бонус» – програму, відому як «Є-бали», за якою безпілотні підрозділи отримують бали за підтверджене ураження ворога. За ці бали вони можуть отримати нові дрони або інші необхідні для фронту технології. Ця система дозволила не лише мотивувати військових, а й точно виміряти ефективність кожного підрозділу. Саме так було відібрано найсильніших для участі в новому етапі проєкті «Лінія дронів». До нього увійшли 20-й окремий полк К-2 на чолі з Кирилом Вересом, 414-та бригада «Птахи Мадяра» на чолі з Робертом Мадяром Бровді, 429-й полк «Ахіллес» на чолі з Юрієм Федоренком, 427-й полк «Рарог» на чолі з Олегом Гуйтом та полк «Фенікс» на чолі з Дмитром Олексюком. Мета – посилити армію найефективнішими і безпілотними частинами. Їх не розтягують по всій лінії фронту, їх концентрують на найскладніших напрямках, зокрема на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Ці полки і бригади дронів закріплюються на конкретних ділянках, аби не просто латати дірки, а системно зупиняти ворога, знати місцевість, вивчати ворога і передавати досвід іншим. Лінія дронів має стати опорою, другим ешелоном за слабшими піхотними підрозділами, аби втримати лінію фронту там, де ворог намагається прорватись. У майбутньому ці формування мають закріпитись на сталих позиціях, нарощувати вогневу міць і поступово змінювати підхід до війни від мобільної оборони до глибоко підготовленої і технологічної переваги. І всі ці задуми не з'явились на рівному місці. Історія запуску проекту – це історія кількох спроб, кількох конфліктів і багатьох змін у командуванні. Ще наприкінці 23-го року, коли Валерій Залужний був головнокомандувачем ЗСУ, йому презентували схожу концепцію. У ЗСУ вже були сформовані роти і батальйони БПЛА, і командування підтримало ідею. Але наказ про старт так і не підписали. Залужного невдовзі замінили.
У лютому 24-го року з приходом нового головнокомандувача Олександра Сирського в армії почались великі кадрові зміни і проект відклали. Паралельно стартувала реформа створення нового роду військ – сил безпілотних систем. Їх очолив Вадим Сухаревський. Очікували, що саме ця структура запустить лінію дронів. Однак перша спроба провалилась. У СБС вирішили зосередитись на дронах для глибинного ураження на відстані 60-100 кілометрів. А передній край, тобто зона до 15 кілометрів від ворога, їх не цікавила. До того ж, у Сухаревського з командуванням виник конфлікт. Його вважали вискочкою, оскільки він потрапив на вершину військової вертикалі не за вислугу, а за рішенням президента. У результаті СБС не взялися активно розвивати тактичну складову. А без їхньої участі лінія дронів знову залишилась на паузі. Третя спроба стала успішною. Наприкінці 24-го року уряд, ЗСУ та командири безпілотних підрозділів дійшли згоди. Найбільше боєздатних команд БПЛА було саме у складі сухопутних військ. Тож у січні 25-го року рішенням Ставки відповідальність за проект поклали на командувача сухопутних військ Михайла Драпатого. Саме тоді склався кістяк з бойових підрозділів, з'явилась команда підтримки Міноборони та Мінцифри. Появу лінії дронів у підрозділів, які увійшли до цього проекту, нарешті з'явилось не лише офіційне визнання, а й конкретні ресурси. Кожен із полків отримав додаткове фінансування – по 4 мільярди гривень. А птахам Мадяра дістало ще більше – 6 мільярдів. Покращило забезпечення боєприпасами, прискорено комплектування людей, а доступ до навчальних центрів тепер позачерговий. І найголовніше – з'явився шанс збудувати систему. Йдеться не лише про організацію самих підрозділів, а про формування ефективної зони ураження противника, зона глибиною до 50 кілометрів, яка ділиться на сектори. У кожному своє завдання і свій екіпаж. Найближче до 5 кілометрів усе має бути заміноване. Далі ураження ворожої піхоти, артилерії, логістики та засобів ППО ще до того, як вони встигнуть наблизитись до позицій наших військових. Оператори дронів, екіпажі розвідники, інженери – усі працюють, щоб ворог не зміг ні підійти, ні сховатись. Знищується навіть укриття, де могла б закріпитись російська піхота. Командир полку К-2 Кирило Верес переконаний, проект «Лінія дронів» стане реальним рішенням для ситуації на окремих ділянках фронту. Його завдання – зменшити втрати серед українських військових, зупинити ворога та завдати йому максимальних втрат щодо підходу до лінії зіткнення. Верес також наголошує, сучасне протистояння – це протистояння технологій. РФ має перевагу в кількості боєприпасів, але Україна компенсує це точністю, інтелектом і згуртованістю. Завдяки підтримці суспільства і швидкому навчанню українські дрони працюють результативніше навіть у складніших умовах. Прикладом успішної реалізації лінії дронів називають Покровський напрямок. Він був і залишається однією з найгарячіших точок на Сході, але саме тут Україна демонструє успішну оборону.
На цій ділянці фронту вдалося побудувати ефективну взаємодію між оператором безпілотників і піхотою. Як результат, навіть попри значне скупчення сил РФ і їхню спробу наступів, ворог зазнав великих втрат і не досяг поставлених цілей. На мою думку, успіх проекту «Лінія дронів» легко пояснити. Замість того, щоб надавати фінансування та бойові дрони усім потроху, керівництво ЗСУ вирішило зібрати найбільш боєздатні батальйони з найвищим відсотком ураження дронами, а також найбільш відомих комбатів, які мають довіру українців. Це приклад того, як ми можемо встояти у цьому протистоянні не кількістю, а саме якістю. Ратифікація угоди про копалини. На минулому тижні стало відомо про підписання угоди про корисні копалини, яка обговорювалась фактично тижнями і викликала доволі бурхливі обговорення та навіть публічні сварки. Цей договір від української сторони підписала віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Але і це був не останній крок. 8 травня ратифікувати документ мала Верховна Рада України. Рішення підтримали 338 депутатів. У поясненні до законопроекту номер 0309 йдеться про ратифікацію угоди, що вона дозволить запустити реалізацію фонду, про який домовились за цією угодою. Отож йдеться про створення спеціального із океанським партнером інвестиційного фонду для фінансування відбудови України, зокрема у галузі видобутку корисних копалин та розвитку інфраструктури. Рамкова угода передбачає рівноправне партнерство, тобто 50 на 50. Усі кошти інвестуватимуться виключно в Україну. Пріоритет – нафтогазова галузь, видобуток стратегічних мінералів та розвиток промисловості. Всього в угоді йдеться про 57 видів корисних копалин – від літію, урану і графіту до золота, міді, нафти та газу. Що важливо, попри партнерство, Україна не втрачає контроль над своїми ресурсами. Угода прямо гарантує, що держава зберігає повну власність над своїми надрами, а державні компанії, як от Укрнафта чи Енергоатом, не підлягають приватизації. У документі не йдеться про жодну компенсацію за отриману військову допомогу, хоча раніше в деяких коментарях згадувалось протилежне. Тобто, попри окремі заяви, Україна не зобов'язана повертати надану зброю чи гроші. Фонд отримає податкові пільги, його доходи не оподатковуватимуть в жодній країні і будуть вільно конвертуватися в долари. Ще один нюанс: угода має вищу юридичну силу за українські закони. Тобто Україна не зможе покликатись на своє законодавство, щоб уникнути виконання умов цієї угоди. Але давайте розвіємо міф. В Україні міжнародне право і міжнародні норми згідно з Конституцією мають пріоритет. І це стосується не лише цієї угоди. Документ є безстроковим, однак через 10 років сторони можуть ініціювати його перегляд або розподіл прибутків. До того часу всі зароблені кошти повністю реінвестуватимуться в українську економіку. Варто сказати, що перед ратифікацією документа в Раді Комітет з міжнародної політики вніс низку важливих уточнень. У текст угоди додали, що вона діє лише в межах міжнародно визнаних кордонів України.
Жодні додаткові домовленості не можуть суперечити основній угоді, і також, що ратифікація головної угоди не означає автоматичного схвалення всіх технічних додатків до неї. Отож, голосуючи за угоду, Верховна Рада ратифікувала лише один документ – це основна угода про створення інвестиційного фонду відбудови. І все, жодні інші документи не ратифікуються. На цьому акцентував голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. Він підкреслює, навіть якщо в тексті згадуються десятки інших угод або технічних документів, це не означає, що парламент дав їм зелене світло автоматично. Такі документи можуть бути лише на етапі обговорення, і ми навіть не знаємо, чи існують вони взагалі. Це важливо, бо всі деталі, як саме працюватиме фонд, хто його контролюватиме, як розподілятимуться прибутки, будуть прописані в саме цих наступних документах. І вони, скоріш за все, не підлягатимуть окремій ратифікації парламентом. Мережко пояснює, додаткові документи матимуть статус міжнародних економічних контрактів, а не міжнародних договорів. Тому й не вимагають голосування в Раді, і вони досі не підписані. На мою думку, цей договір дає нашим союзникам мотивацію продовжувати підтримку України розвідданими технологіями або зброєю, що в принципі може вважатися невеликими, але все ж таки гарантіями безпеки. Бо самі ми навряд чи вистоїмо. Тож персонально я дивлюсь на підписання цієї угоди зі стриманим оптимізмом.
Конклав. На цьому тижні у Ватикані відбувся історичний момент. Кардинали збиралися на конклав, щоб обрати наступного папу римського. Після урочистої меси в базиліці Святого Петра 133 кардинали з 70 країн увійшли до Сикстинської капели. Від того моменту жодних зовнішніх контактів. Повна ізоляція до моменту оголошення ім'я наступника папи Франциска, який пішов у засвіти минулого місяця у віці 88 років. За процедурою голосування таємне. Кардинали вписують одне прізвище від руки на спеціальних бюлетенях. Щодня передбачено до 4 турів голосування, а кожен заповнений бюлетень після підрахунку спалюється. Якщо жоден кандидат не набирає 2/3 голосів, над капелою підіймається чорний дим. Якщо ж видніється білий дим, це символ обрання нового папи, духовного лідера для майже 1,5 мільярда католиків у всьому світі. Тривалість конклаву може бути від одного дня до кількох місяців. Зазвичай обрати папу у перший день не вдається. Бували взагалі крайнощі. Найдовший конклав тривав 34 місяці, і це сталося ще у 13 столітті. От нинішній конклав завершився за 2 дні. Після 4 голосувань кардинали обрали 267-го папу римського. 8 травня о 19:07 за київським часом над Сикстинською капелою з'явився білий дим, що сповістив світ про обрання нового понтифіка. Ним став 69-річний уродженець Чикаго Роберт Превост, який прийняв ім'я Лев XIV. Він провів багато років як місіонер у Перу, а у 23-му папа Франциск зробив його кардиналом і призначив головою дикастерії єпископів. Хоча Превост є не надто відомим на міжнародному рівні, у церковних колах його цінують за стриманість, вірність принципам папи Франциска та активну участь у втіленні його соціальних ініціатив.
Як відомо, Превост – поміркований реформатор. Він підтримує ініціативи для бідних і пригноблених, але зберігає традиційні погляди на доктринальні питання, зокрема щодо свячення жінок. Очікується, що його понтифікат може сприяти глобалізації церкви та інтеграції різноманітних культур, зокрема завдяки його досвіду місіонерської діяльності. Отож, невдовзі після появи білого диму новий понтифік з'явився на балконі перед площею Святого Петра та проголосив довгоочікуване обрано папу.
Habemus Papam!
Він звернувся до людей з побажаннями миру усім родинам. Лев XIV подякував кардиналам, які його обрали під час конклаву, і зробив паузу, поки натовп вітав його оплесками. Згодом папа звернувся іспанською мовою до своєї колишньої єпархії в Перу, висловивши вдячність за віру та відданість. Наприкінці промови Лев XIV закликав людей разом помолитися Діві Марії, а потім зачитав релігійний уривок латиною, віддаючи шану святим і Діві Марії. На мою думку, найбільша інтрига щодо конклаву була у тому, за які погляди проголосують і чи очікувати кардинальних реформ у католицькій церкві. Виходить, що обрання Лева XIV – це сигнал спадкоємності й обережної трансформації. Новий понтифік уособлює баланс між вірністю традицій та відкритістю до змін. І будемо сподіватися, що новий папа підтримає Україну та не нарветься на негатив через якісь сумнівні заяви.
Нові кроки у конфлікті. На цьому тижні у світі загострився конфлікт між Індією та Пакистаном. Ба більше, цю ескалацію можна назвати найінтенсивнішою за 50 років. Після нападу на туристів 22 квітня у Кашмірі Індія звинуватила Пакистан у підтримці бойовиків і пообіцяла рішучу відповідь. І вже в ніч проти 7 травня завдала ударів по об'єктах у Пакистані та підконтрольному Кашмірі, а також пакистанській провінції Пенджаб. Операцію назвали «Сіндур». За словами офіційного Делі, удари були прицільними по інфраструктурі трьох основних бойових угруповувань, не по пакистанській армії. Водночас Ісламабад заявляє, що влучання зафіксували по 6 населених пунктах. У відповідь Пакистан також завдав ударів по Індії. Після подібних атак у 2016 та 2019 роках обидві сторони обмінювались авіаударами. Але цього разу Індія б'є географічно ширше і технічно точніше. У Делі вважають, стара система стримування не працює. Тож стратегія змінюється, тепер це удари на випередження. 8 травня стало відомо, що Індія та Пакистан провели один з наймасштабніших повітряних боїв у новітній історії. За даними CNN, у понадгодинному зіткненні взяло участь близько 125 винищувачів із обох сторін. Бій відбувся на великій відстані – понад 160 кілометрів. Жоден із пілотів не перетнув повітряного простору супротивника. Але навіть за таких умов, як повідомляють джерела, Пакистану вдалося збити 5 індійських винищувачів. Індійські пілоти здійснювали по кілька вильотів на день для ураження цілей. У ніч проти 9 травня військові обох країн вели інтенсивні бойові дії вздовж демаркаційної лінії в Кашмірі.
На кордоні з округом Самба індійські прикордонники запобігли спробі прориву з Пакистану. Вночі Індія повідомила про перехоплення до 50 пакистанських безпілотників і знищення 8 ракет за допомогою систем ППО С-400. Загалом атаки були націлені на 15 міст у Джамі і Кашмірі та в штаті Пенджаб. У багатьох прикордонних районах Індії повітряна тривога та масові вимкнення світла. Закрито школи та університети, мешканці скуповують запаси. Паралельно з бойовими діями інформаційна ескалація. Медіа та політики в Індії, Пакистані посилюють військову риторику у прайм-тайм на телебаченні, ток-шоу з патріотичними гаслами, реклама з танками, а на тлі націоналістичні пісні. У соцмережах TikTok, Instagram, Facebook користувачі ведуть цифрову війну, погрози, глорифікація, сили, пропаганда. З травня пакистанські ЗМІ повідомляли про випробування ракети «Абдалі» з дальністю 450 кілометрів. Доктор Тафур Ахмад Хан з Карачі пояснює, індійські медіа часто відображають ідеологію гіндутва уряду Моді, а пакистанські перебувають під жорстким контролем держави. У такій атмосфері, каже він, не залишається місця для здорового глузду. Отож, що ми бачимо? Це перший такий інцидент з моменту, коли Пакистан отримав ЯЗ у 1990-х роках. До цього часу саме фактор взаємного стримування дозволяв уникати таких дій. Тепер же обидві сторони, схоже, втратили частину стриманості і звучать вже навіть непрямі погрози з боку Ісламабаду. Рівень ескалації нині високий. Зіткнення може перейти у фазу повноцінної сухопутної операції з просуванням військ, спробами зайняти позиції на ворожій території. Пакистан поступається Індії у демографічних. Індія має понад 1,5 мільярди населення, тоді як у Пакистані близько 250 мільйонів, та військових ресурсах. Армія Індії складає 1,5 мільйони осіб, плюс 1 мільйон резерву і бюджет на армію 80 мільярдів доларів. А Пакистан 650 тисяч осіб, плюс 550 тисяч резерву і бюджет 11 мільярдів. Але попри це, Пакистан має надію на підтримку з боку ісламського світу. Окрім того, Пакистан підтримує тісні відносини з Китаєм. Глобально це протистояння здатне вплинути на розстановку сил у світі. Індія, наприклад, може бути змушена зосередитись на внутрішній безпеці і менше уваги приділяти економічній співпраці, зокрема тіньовій, як і з РФ. Утім, і Україна ризикує втратити потенційних постачальників зброї, адже і Індія, і Пакистан тепер будуть зосереджені на власних потребах. Ситуація тривожна ще й тому, що вона демонструє. ЯЗ більше не гарантія миру, і протистояння між двома державами з таким ресурсом вже не гіпотетичний, а реальний сценарій. Те, що сталося між Індією та Пакистаном, це наслідок відкриття ящика Пандори РФ. Бо глобально правила міжнародної безпеки були помножені на нуль. І поки не зрозуміло, чи вдасться закрити цей ящик.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Запеклий матч у Лізі чемпіонів. 6 травня увага футбольних фанатів була прикута до матчу, який виявився супернасиченим. За вихід у фінал Ліги чемпіонів боролися італійський «Інтер» та іспанська «Барселона». У першому поєдинку, який відбувся 30 квітня у Барселоні, суперники зіграли у нічию 3-3. Тож перед матчем відповіддю обидві команди мали однакові шанси на вихід до фіналу. Інтер знову почав дуже впевнено. Ще до перерви італійці забили два м'ячі. Один після яскравої комбінації, а другий з пенальті, який призначили після перегляду відеоповтору. Здавалося, Барселона вже не зможе повернутися у гру, але у другому таймі іспанці зібралися і зрівняли рахунок 2-2. А наприкінці матчу взагалі вийшли уперед 3-2. Та на цьому емоції не закінчились. Уже у компенсований час Інтер вирвав нічию 3-3 і гру перевели у екстра тайм. У додатковий час вирішальне слово знову було за Інтером, і четвертий гол італійців став останнім у матчі. Протистояння між міланським Інтером та каталонською Барселоною стало одним із найяскравіших за усю історію турніру. За два півфінальні матчі команди забили 13 голів. Це повторення рекорду результативності на цій стадії Ліги чемпіонів. Інтер забив 7 разів, Барселона – 6. До цього максимум у півфіналах встановили Ліверпуль та Рома у сезоні 17-18, коли також набили 13 м'ячів за два матчі. Цього разу до фіналу крокує Інтер. Після драматичної поразки від Інтера у півфіналі Ліги чемпіонів президент Барселони Жоан Лапорта заявив, що головною причиною невдачі стали суддівські рішення. За його словами, команда боролася до кінця, але не змогла подолати арбітраж, який, на думку Лапорти, працював проти неї. Польський арбітр Шимон Марчиняк, який судив матч відповідь півфіналу Ліги чемпіонів між Інтером і Барселоною, відповів на ці закиди та критику на свою адресу. Його звинуватили у спірному пенальті та сумнівному голі, який приніс Інтеру шанс на екстратайм. Марчиняк назвав такі закиди безпідставними і заявив, що рішення, які він ухвалив під час матчу, були справедливими. Він також додав, що готовий до будь-яких офіційних звернень з боку клубу. Згодом же з'явилася інформація, що в УЄФА претензій до роботи Марчиняка немає. До речі, через поразку Барселони її гравець Рафіня втратив можливість встановити рекорд. Він завершив сезон у Лізі чемпіонів із 21 результативною дією, лише на одну менше, ніж рекорд Кріштіану Роналду. Супротивник переможців Інтеру визначився 7 травня у матчі Арсенал ПСЖ. Після переможних двох голів парижан стало відомо, що саме вони 31 травня на Альянс-Арені у Мюнхені зустрінуться з Інтером. Мені здається, цей матч став тестом на витривалість та нерви і самих футболістів, і фанатів, які спостерігали за грою. Бо такого напруженого матчу за останній час і не пригадається. І, чесно кажучи, важко давати якісь прогнози на фінал, тому залишається, власне, чекати вирішальної гри.
День Європи. 9 травня Україна разом з ЄС відзначила День Європи. Цей день в свідомості українців набув зовсім іншого змісту, аніж колись. Ми відмовились від наративу перемоги СРСР і токсичних символів, як от Георгіївської стрічки. Після 2014 року, особливо після повномасштабного вторгнення РФ, Україна поступово відходить від радянських традицій. І з 2023 року 9 травня більше не є державним святом. Натомість ми робимо акцент на європейських цінностях та історичній правді. Це свідомий цивілізаційний вибір. А напередодні вшановуємо пам'ять про жертв Другої світової. Тепер із символом міжнародної спільноти – маком. За історією цей символ поширився після Першої світової, коли канадський військовий лікар Джон Маккрей описав маки у вірші на полях Фландрії. Ідею носити штучні маки для вшанування жертв підтримали у Великій Британії, Канаді та інших країнах. 8 травня у День пам'яті та перемоги президент України Володимир Зеленський разом із Оленою Зеленською, першою леді, взяли участь у вшануванні пам'яті жертв у Другій світовій, поклавши квіти до могили невідомого солдата у Києві. У церемонії також взяли участь голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та представники іноземних дипломатичних місій. Усі присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Щодо Дня Європи, то саме 9 травня 1950 року була виголошена Шуманська декларація, документ, що започатковував європейську інтеграцію. Йшлось про передачу контролю над вугіллям і сталлю Франції та Німеччини до спільного органу, щоб виключити можливість нового протистояння між державами Європи. Ця ініціатива стала підґрунтям створення ЄС. З 1985 року 9 травня офіційно відзначають як День Європи – день символа миру, солідарності та спільних цінностей. У цей день до Львова прибули дипломати з 35 країн. Вони вшанували пам'ять полеглих захисників, які боролися не лише за Україну, а й за європейські цінності. У місті також відбулася зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС. Серед ключових тем – створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності керівництва РФ за злочини агресії проти України. Поки у Львові дипломати з усього світу говорять про справедливість, трибунал для окупанта та європейські цінності, РФ традиційно святкує своє улюблене свято – День перемоги. У центрі Москви відбувся масштабний військовий парад до 80-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній. На Красній площі 11 тисяч військових, серед яких і ті, хто воює проти України. Урочистості пройшли за участі Путіна та майже 30 іноземних лідерів, зокрема з Китаю, Сербії, Бразилії та Північної Кореї. Для Кремля це не день пам'яті, а демонстрація сили, спроба легітимізовувати свою агресію і оточити себе союзниками, які поділяють авторитарні цінності. Міністерство закордонних справ України заздалегідь закликало іноземні делегації не брати участь в цьому дійстві, аби не виглядати союзниками держави-агресора.
Але це, схоже, не дуже спрацювало. Ну і до Дня перемоги РФ знову закидала про перемир'я. Цього разу на 3 дні, чого, звісно ж, не відбулося. Бойові зіткнення на фронті не припинялись. За інформацією ЗСУ, війська РФ продовжували наступальні дії. Тільки того, що, на відміну від минулого року, нинішні 8-9 травня в Україні обійшлися без масованої повітряної атаки РФ для цивільного населення. Але нагадаю, її вони влаштували напередодні, 7 травня. Президент України Володимир Зеленський вже назвав це перемир'я черговою маніпуляцією з боку Кремля, зауваживши, що справжня дипломатія можлива лише за умови тривалого та надійного припинення вогню на період не менше 30 днів. На мою думку, українці були одним із переможців у Другій світовій. Тому спроби РФ привласнити всі перемоги, ще й коли вона зараз сама є агресором, виглядають ну дуже цинічно. Що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.